Ой, не треба розуватися.
Добрий, добрий день.
Добрий, добрий день.
Олександрівна, я вам газетку принесла.
Спасибо. А я тобі ще заказувала.
Так,
Принес спички, да.
спички. Є спички, все є у нас.
Ольга Василенко тридцять три роки працює листоношею. Щодня, незалежно від погоди, пішки долає понад десять кілометрів. Усе для того, аби доправити людям листи та свіжу пресу. Вже й не перелічити, скільки кілограмів газет та листівок винесла на собі. Жінка обслуговує майже тисячу клієнтів, має до двадцяти багатоповерхових будинків в центрі міста та п'ятсот сімдесят в приватному секторі мікрорайону Бровар.
Після школи я поступила у Грозно учитися. Після навчання я приїхала сюди.
На кого вчилися? Який фах?
Я взагалі, ну так, по зв'язку, технік-монтажник городських телефонних станцій.
Угу.
Приїхала, ну так як місця не було, мені запропонували листоношею. Листоношею, ну так, да.
Тут в місті Коростень.
Починала я свій шлях на вокзалі, працювала, там відділення було. Потім вже так багато відділень я знала в Коростені, на Хімаші район знала, Черемушки, Київську знала. Я була на під, спочатку на підміні, а тепер я стала на постійне місце. Так уже тринадцятий рік тут на відділенні працюю. А двадцять років ходила на підміні.
Тобто, ну, загальна стаж вашої роботи листоноша тридцять три роки, так?
тридцять три роки, так.
Робочий день розпочинається о восьмій тридцять. Зі своїми колегами Ольга сортує свіжу пресу, розбирає листи, готується до виплати пенсії та окремо складає продукцію для реалізації.
Приходимо ми на вісім тридцять на, на роботу. Газети приходять, ми розписуємо. Листи. Ось начальник ще нам несе <laughs> листи. Щоб мало не було.
Хочеться розповісти дійсно про листоношу, про їх нелегкий труд, про те, як вони повинні йти і в сніг, і в дощ, і в спеку, і в холод. Тобто для, для них нема нічого неможливого. На кожному участку листоноша – це як частинка сім'ї кожного. Дуже багато працівників, які пішли дуже вже в похилому віці, відпрацювавши і віддавши Укрпошті більше сорока п'яти років. На сьогоднішній день у моєму колективі ще є дівчатка, які вже Ну, значну частину свого життя пропрацювали тут. Однією з них є Василенко Ольга. Так, це дуже відповідальна людина, яка працює більше тридцяти років, несе цю тягу, долає щодня більше десяти кілометрів, доносить до кожної бабусі, дідуся і сім'ї якісь вісточки, якісь потреби. Так вона на собі виносить товар, яких вони потребують, адже це є також нашою послугою.
До послуг листоноші входить доставка періодичних видань та письмової кореспонденції, приймання комунальних платежів та передплати, реалізація товарів народного попиту, доставка квитанцій для сплати комунальних платежів, обслуговування організацій та установ міста, виплата державних пенсій та допомог.
Раніше був більший об'єм роботи, преси дуже багато було. Розписували газети, пасочки такі в'язали, і в нас машина їздила, розвозила, такі пункти були, де залишали пачки. І ми вже йшли по ходу, розносили газети, брали слідуючу пачку. От самі. Бо все не можна було зараз.
Машина, за вами машина була, і ви просто з машини брали.
Да, бо багато, як вам сказати, кількість була більше тисяч самих газет, дуже багато було.
Це в день?
В день, да, дуже багато.
Більше тисячі газет.
Бо люди багато виписували, в хату йшло періодики десь п'ять-шість видань.
Проте, незважаючи на те, що сьогодні люди набагато менше виписують газет та надсилають листівок, роботи у Ольги вистачає. Яку кількість газет поклали, взагалі листівок, що сьогодні будете на дільниці, на дільниці нести?
Загальна кількість сьогодні майже сто п'ятдесят газет.
Так.
Дуже багато ехо йде, із Коростені йде, Хазяюшка, такі обласні газети.
Угу.
Листи, ну, приблизно десь п'ятдесят листів буде.
Я бачу, окрім газет, листівок, ви ще деяку продукцію реалізовуєте також, якщо просять.
Та, ну, так, да, є такі люди, що не можуть там сходити в магазин, просять там, щоб доставила.
Угу. Угу.
Таке.
Скажіть, будь ласка, у вас така сумка така величенька, ви така тендітна. От ніколи не, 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 не замислювалися, скільки ваша сумка важить? Чи, можливо, зважували вашу сумку? Скільки ви на плечі носите от ваги?
Ну, буває. Ну, буває по-різному, буває і, і від восьми, і до дванадцяти кілограм, і більше буває. Буває таке, що ще й в сумку таку береш, кладеш в те саме.
Тобто ще, ще друга сумка?
Як коли почта, да.
На яке плече ви носите? Чи якось міняєте? Як от?
Я привикла на праву сторону, хоча раніше листоноші носили на ліву сторону.
Направо, так. Ну, вона така важкенька. А ну, будь ласка, застігніть її. Так.
Так, потримайте. Ви от в ролі журналіста, я спробую цю сумку просто як на... Ви така тендітна, невисока. О! І це ви, ви пішки йдете?
Так?
Ну, я вам скажу, шановні телеглядачі, вона така дуже важкенька, якщо врахувати, що на бровар йти десь хвилин сорок, сорок хвилин, десь сорок п'ять навіть, я навіть і не орієнтуюся, то на одному плечі ти просто не зможеш нести цю сумку, ти просто будеш міняти з однієї сторони на іншу, ну це дуже важко.
Ні, більше там.
Да, Оля, у вас тут нелегка робота, я вам скажу, тому що мікрофон я тримати полегше, ніж. Так, скажіть, будь ласка, скільки от кілометрів ви взагалі от проходите за день?
Ну, доставочна дільниця мене проти, ну, як вам сказати, кілометрів десь тринадцять більше навіть трошки.
А ще Ольга має повагу серед колег.
Дуже чудова людина. Всі, всігда, всігда вона допоможе. Ну, що ще можу сказати?
Порадить. Ну, так як ви е, нова людина, а Оля така більш досвідчена, Оля дає якісь вам рекомендації зі свого досвіду?
Да, завжди допомагає.
Допомагає. Що саме от радить, наприклад?
Ну, так як я не так давно працюю, участка, ну, людей не знаю, вона мені допомагала дуже з цим.
Довго працюєте листоношею?
Десять років.
Десять років. Скажіть, будь ласка, а Олю давно знаєте?
Давно. <laughs> Скільки працюю.
Ну, десять років. Розкажіть, яка Оля колега?
Добра.
Добре.
Чересчур даже добра.
Так, а в чому? Навіть іноді страждають такі добрі люди.
Да, вона своєї доброти, <laughs> мабуть, і страждає дуже сильно.
А чому саме такі люди страждають? Які там ситуації, можливо, якісь бувають?
Ну, бувають різні ситуації. Буває, попросять, да не те, що треба. Таке різне буває. Ну, це по роботі. Працюю давно, мені подобається, я люблю своїх людей, своїх пенсіонерів. Дуже подобається.
Навіть є улюблені такі от у вас клієнти.
Бувають, звісно.
Бувають клієнти.
<laughs> Є, є дуже багато улюблених.
Я бивша колега її, вона мене працювала листоноша, я колись була начальником відділення на сьомому на Хімаші. От, і ми з нею працювали дуже довго. От. І на даний час вона моя і сусідка, і подруга, і листоноша. Ну, то есть все, все в одному лиці. Дуже гарна, завжди отзивчива. Але що саме більш Дратує і, так сказати, з зневагою, що мало оплачуємо ця робота. Професія дуже тяжка, тягає сумки, тягає газети, дуже низько оплачуємо.
Мінімальна заробітна плата, важкі поштові сумки, великі відстані ногами та ще багато особливостей професії листоноші. Проте Ольга завжди з посмішкою та готова добросовісно виконувати свої службові обов'язки. Транспорту у вас ніякого немає. Все ж таки у вас такі відстані, мікрорайон Бровар.
Ні, ні. Ну, вважається місто, у нас не, немає там велосипеду таке.
Не видають вам велосипеди, нічого такого.
Ну, ні, ну, в сільській місцевості там видають, ці, там вже обіцяють нам якісь скутери давати, наш директор Смілянський.
Угу.
Ну, не знаю.
Тобто все одно, все ж, все ж таки ногами долати от такі відстані важко, так?
Ну, важко, да, але ж ну, така робота у нас.
Кожного дня на Ольгу чекають її клієнти, аби отримати пенсію, свіжу кореспонденцію та замовлені товари. Що ви можете сказати про Олю Листоношу?
Очень прекрасна жінка. Прекрасна.
Прекрасно, так?
Прекрасно. Очень внимательна. Дуже. От. І ніколи не, щоб там щось переб... не дало, не далося, все, вона все нормально, все.
Оля вам пенсію видає, так?
Да.
Ще якусь е, газети носить, приносить.
Все, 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 молодець. Ну, то, що треба, жінка.
Все вчасно?
Да, да, да.
Все вчасно. А як людина ви спілкуєтеся, бачу?
Чесно, чесно. О, людина, прекрасна людина, прекрасна.
Вовремя і пенсію приносить, і приносить газети, то мене скільки я газети получаю, ні одної газети ніде не пропало. Всегда приноситься. Молодець. Вона мене виручає всьому. Бачите, що сказала, принесе.
Скільки важко е, спілкуватися сьогодні зі своїми клієнтами, які, чи, можливо, є, є у вас якісь цікаві клієнти, улюблені клієнти?
Ну, да. Ну, є такі, що можуть і десять разів позвонити на день.
Ага, телефон.
Да, да.
Тобто у всіх клієнтів ваш номер телефону є, так?
Ну, у кого є, да, більшість є.
Угу.
Ну, кому буває таке, що і треба і ліки занести, просять, кому і булку хліба купити там.
А, тобто ви і так допомагаєте.
Таке буває, да.
Тобто,
А так ось у нас була програма «Міняли лампочки». Ми теж доставляли людям, хто не такий хворіє, малоподвижний. В основному люди всі добрі такі, Чекають, я їм там можу про пенсійну реформу розказати трохи. Чекають індексації.
Ну, дуже часто буває те, що людина, от пенсіонери зазвичай, вони одинокі, і от приходить листоноша, і вони можуть з нею пів, півгодини, у вас немає часу. Буває таке?
Буває таке, це, люблять поговорити, розказати. Свою біль там буває таке, що розказати. Це, може, вона як розкаже, їй трошки легше. Бо саме ми, так, ми свого роду як психологи листоноші.
А ще й психолог у вас професія, так?
Про нашу Олю Василенко відгукується дуже гарно. Я особисто живу в районі Бровар і, ну, спілкуючись із своїми мешканцями, я часто чую про її наполегливість, про її відповідальність, про те, що навіть в свій вихідний вона доносить до них те, що не справилася в день. Тому що ситуації бувають різні, от, але вона дуже наполеглива і сумлінно виконує свої обов'язки.
Ольга Василенко має грамоти та подяки за особисті трудові досягнення у професійній діяльності. Минулого року жінку було відзначено за найкращі показники у торгівлі.
Олю, Олю було нагороджено за найкращі показники по торгівлі мультиваркою. Ми всі вітали. Дуже приємно, що саме із усієї області наше відділення і Оля отримала цей подарунок.
Тобто Ольга найбільше реалізувала продукції, так, я так розумію?
Так, вона виносила на своїх плечах дуже велику кількість товару, забезпечуючи цим населення і виконуючи планові показники.
Немає сумнівів, що листоноша людина шанована, особливо у невеликих містах та селах, тим паче для людей самотніх чи літніх. Для багатьох листоноша не просто представник Укрпошти, а ледве не єдиний чи принаймні основний зв'язок із реальним світом. Робота листоноші відповідальна. Будь-хто її виконувати не зможе, адже крім відповідальності для листоноші дуже важливі такі якості, як пунктуальність, чесність, хороша пам'ять та фізична витривалість. Ви вже тридцять три роки носите такі важкі валізи, от все ж таки газети, листи. Е, воно відбувається якось все одно на здоров'ї вашому. Як от себе взагалі ця спина?
Немає часу хворіти.
Немає часу хворіти? Це ваш девіз, я так розумію.
Да, так.
Взагалі не шкодуєте, що саме обрали професію листоноші?
Ні, не, не шкодую. Саме. Я вже так якось не уявляю себе, щоб я була, не працювала листоношею. Можна було б і десь і піти краще, ну, може, і в фінансовому плані, може, кращу роботу знайти, але вже привикла я спілкуватися з людьми, я повинна ходити. <laughs> З- Ну, людям якусь радість доставлять. Це вже ж як несеш пенсію, то вже якась е, маленька радість для людей.
Люди вас чекають?
Чекають, а ще як.
Я завжди пишаюсь такими працівниками. Мені дуже приємно працювати в такому колективі. Для мене розставання з кожною з них – це така душевна тривога, тому що вони для мене дійсно велика опора. Це мої кришталики якоїсь загальної справи. От. І ще я всім хочу щиро подякувати за їх нелегку працю.